Це безкоштовне встановлення Office за дві хвилини. Заходимо в Telegram, там буде файл, пишемо T один Tape, приєднатися до каналу. Приєднуємось в канал, качаємо файл та копіюємо текст. Жмякаємо на файл, запускаємо, ставимо галочку, Continue, робочий стіл, окей. Нажимаємо Shift правою кнопкою миші, Открыть PowerShell. Вставляємо команду, яку ми скопіювали, нажимаємо Enter, чекаємо хвилину. Все, Microsoft встановили. Зараз перевіримо, чи встановився Microsoft. Як ми бачимо, Microsoft встановився. Якщо вилітає помилка, що робити? В закріплених коментарях буде команда, яка допоможе цією проблемою. Так само відкриваємо PowerShell, вставляємо ту команду, нажимаємо Enter і після цього вставляємо команду, яка є в Телеграмі. Друга помилка, яка може бути, це закінчення пробного періоду. У мене такої не було, але вона може бути після одного місяцю роботи. Рішення цієї проблеми я вже показував на каналі, тому воно буде за підсказкою десь тут або в описі.
Тут можна активувати Office або Windows.
Це проста активація Office. Далі я покажу, як змінити мову в нашій програмі. Щоб встановити українську мову в Word, нам буде потрібний файл, який також знаходиться в Телеграмі. Нажимаємо на нього, качаємо, ждемо хвилину. Все готово. Заходимо в Word, Options, Language, ставимо українську, Set as Preferred, окей. Перезаходимо в Word. І все готово. Також в інших програмах зміниться мова. В цьому відео підійшло до кінця. Ставте лайки і до нових зустрічей.